Військовий на пенсії коломиянин Михайло Колодюк розповідає, що для нього означає День єднання. На акції він не був, але про День єднання знає.
Якщо ми будемо об'єднані, це буде один кулак. А як буде один кулак, то я не думаю, що москаль захоче на цей кулак попадати, розумієте? А коли ми роз'єднані, то нас легко бити по одному. Є День єднання вже офіційно свято. Я думаю, що це йому трошки щось може в голову дасть, що ми не є просто якісь там населення, розумієте? Що ми є дійсно Україна така, якби, ну, як має бути, розумієте? Ну, вже буде вже цього 30 років ми не могли дуже добре об'єднатися. А зараз якраз наш Путін об'єднує.
На акцію з нагоди Дня єднання до адмінбудинку прийшли вихованці Української академії лідерства з Миколаєва. Вони зараз гостюють в Івано-Франківську, каже харків'янка Анастасія Ющенко. Дівчина розповідає, що День єднання для неї тотожний з Днем Соборності.
В момент, коли є просто надзвичайна загроза нападу з боку Росії, то на даний момент найкраще, що ми можемо робити, це не тільки захищатись, але й бути разом. Тобто для нас зараз дуже важливо протистояти Росії в тому плані, що ми не роз'єднані, що ми є взагалі єдні, відповідно, і можемо всі разом дати опір не тільки на фронті, але і взагалі у свідомості нашій.
Франківка Тетяна Збирак сьогодні також прийшла на акцію з нагоди Дня єднання.
Той день, коли всі українці разом, коли вони відчувають дух цієї єдності і очікують на мир. На мир все ж таки така надія, надія на мир.
Розпочалася акція з виконання державного гімну України військовим оркестром. Потім хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих за нашу державу. Далі усі присутні помолилися за мир в Україні. Оксана Василик, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.